Казка Василя Сухомлинського «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ, а в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов із відра. Коли се бачать, до хатинки біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому мокра, як хлющ, він тремтів від холоду. І ось перший з тих хлопців, що сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі, мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві слова: «Як страшно опинитися в зливу серед поля, я співчуваю тобі». А третій не промовив жодного слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні некрасиві слова, гарні красиві діла.